Гайд з гістероскопії. Доброго дня! Мене звати Данилова Анна Олександрівна. Я лікар, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук. Сьогодні ми обговоримо основні аспекти гістероскопії для того, щоб ви повною мірою зрозуміли, що це за операція, та підготувались до неї без хвилювань. Що ж таке гістероскопія? З латини гістеро перекладається як матка, скопія – огляд. Тобто це процедура, яка дозволяє лікарю побачити, що знаходиться всередині матки, і чітко під контролем зору провести всі необхідні діагностично-лікувальні заходи. Що відбувається під час гістероскопії? Ця операція проводиться під внутрішньовенним наркозом, тому для пацієнта, окрім солодкого міцного сну, не відбувається нічого. Проте лікар в цей час працює. Технічно ця операція робиться без будь-яких розрізів. Лікар потрапляє в порожнину матки через піхву та цервікальний канал. Для цього лікар використовує прилад гістероскоп, який представляє собою тоненьку трубочку з камерою на кінці, що транслює зображення на екран. Завдяки камері кожен крок відбувається під контролем зору лікаря. Тривалість операції залежить від конкретної клінічної задачі, втім, зазвичай складає від двадцяти до шістдесяти хвилин. Що ж відбувається після операції? Після операції ви просинаєтесь, і хочу зазначити, що більшість пацієнток відзначає, що так солодко, як під час гістероскопії, ще ніколи в своєму житті не спав. І це все завдяки нашим лікарям-анестезіологам. Після пробудження вас переводять в комфортабельну палату, де є все необхідне для вашого скорішого відновлення, і де ви знаходитесь близько двох-чотирьох годин. Коли ж необхідно проводити гістероскопію? Звичайно ж, покази для даного оперативного втручання встановлює виключно лікар-акушер-гінеколог. На сьогодні гістероскопія є золотим стандартом для встановлення причин аномальних маткових кровотеч та лікування внутрішньоматкової патології, такої як, наприклад, поліпи ендометрія, гіперплазії, міоми тощо. Як підготуватись до гістероскопії? Операцію рекомендовано проводити в першу фазу менструального циклу. Зазвичай це п'ятий-десятий день з моменту початку менструації. Для оцінки загального стану вашого здоров'я вам буде рекомендовано здати певний перелік лабораторних досліджень, електрокардіограму та флюорографію. В день операції за чотири години до втручання рекомендовано не пити та не їсти. Ось і вся підготовка.